Троє людей загинули, ще 20 отримали поранення, серед них восьмирічна дівчинка. 11 людей нині у лікарні, двоє з них у важкому стані, шестеро у середньому. Такі наслідки ранкового ракетного удару по території дитячого садка у Комунарському районі 21 жовтня. Били окупанти й по області. По Малій Токмачці росіяни завдали 17 ударів кабами. Внаслідок атак понад півсотні осель зазнали пошкоджень.
Чотири обстріли з РСЗВ накрили Роботине та Малу Токмачку. 111 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Лобкового, Новоандріївки. Надійшло 77 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Ситуація на Запорізькій АЕС продовжує погіршуватись. 21 жовтня близько опівдня внаслідок ворожих обстрілів росіян відключилась одна з ліній електропередач, яка з'єднувала тимчасово окуповану ЗАЕС із єдиною енергосистемою України.
Наразі станція працює лише на одній лінії, що створює пряму загрозу ядерної та радіаційної аварії. Якщо єдина працююча лінія вийде з ладу, це означатиме втрату зовнішнього живлення станції із запуском аварійних дизель-генераторів. А це означає старт зворотнього відрахунку до початку плавлення ядерного палива.
I am concerned for this winter.
Атомна енергетика забезпечує Україні до 70% електроенергії в пікові часи. Сьогодні ми не можемо втратити ці станції і вкрай необхідно забезпечувати надійну роботу Запорізької атомної електростанції. У довгостроковій перспективі я буду рада бачити завершення будівництва нових атомних енергоблоків в Україні за участі американського постачальника як партнера.
За повідомленням Генштабу, на Оріхівському напрямку війська загарбників один раз штурмували позиції сил оборони поблизу Малої Токмачки. Атаку відбито, а на цьому відео гра в схованки російського окупанта і пілота 65-ї ОМБР закінчилась на користь ЗСУ.